Друзі, всім привіт! Ви бачили в попередньому відео, у нас встановлена система очистки води eSpring. Вона має 4 сертифікати NSF, очищає воду більше, ніж від 150 різних хімічних та шкідливих речовин, включаючи медикаменти. Але саме основне, що вона залишає мінерали в воді, тому що це принцип тут у неї не зворотнього осмосу, там, де ви, по суті, отримуєте мертву воду, дистилят, користі від неї ніякої немає. От, в цій системі встановлений ось такий картридж. Це я просто сьогодні його міняв, тому якраз скористаюсь можливістю, це все розкажу, покажу. Цей картридж прослужив один рік і один місяць. Очищає він близько 5 тонн води. Складається він от з такого, ну бачите, такий вже колір темнуватий, з такого префільтра. От для очищення тих крупних речовин, які випадково попали після фільтра попереднього очищення, про який я трохи пізніше вам розкажу. От всередині цього картриджа вугільний фільтр з дуже якісним і сильним спресованим вуглем. І всередині встановлена ультрафіолетова лампа, яка очищає, яка знешкоджує ще і бактерії. І включається вона автоматично, коли ми включаємо кран. Тобто, коли пішла вода, автоматично включається ультрафіолетова лампа. А тепер саме основне, хочу вам ще показати, яка ж у нас вода. Тому все ж таки варто задуматись і встановлювати отакі якісні системи очищення води. Зазвичай я такий картридж замінюю 2-3 рази в рік, а це якось випадково забув. І десь, напевно, вже пройшло місяців 8, ну, десь до року. От, і, ну, в общем, трохи був шокований. Можете от подивитися, якої якості в нас вода. Тобто, ну, в буквальному смислі вже ось такий нальот навіть. Ржавчина така, ну це просто, просто страшно. От, тут можете собі уявити, оце все потрапляє у нашу, ну, якщо ви там думаєте, що у вас якісь там фільтри стоять і вони там щось очищають, то повірте, треба встановлювати якісні системи очистки води. Тому ось хочу такі поділитися такою інформацією. От, до речі, отака система води eSpring в цьому році вже буде нова. Цікавтеся, звертайтеся особисто, от, допоможу в плані придбання та установки. Все, до зустрічі!